Доброго дня, шановні гості мого каналу. Сьогодні у нас вівторок і моя чергова рубрика Зустріч з лідером. Сьогодні я вас хочу познайомити з дуже чудовою людиною, яка зарекомендувала себе як людина-сонечко, як людина, як магніт притягує до себе інших добрих людей. З великим задоволенням вона ділиться тією інформацією, яку вже сама навчилася. Дуже швидко навчається і навчає своїх партнерів. Це діамантовий директор з міста Переяслава, Тюренко Світлана. Світлана Васильна, будь ласка, підключайтеся до нас, і сьогодні в нас буде з вами ось таке інтерв'ю. Щоб інші люди могли дізнатися, а як же цей бізнес будувати? Важко чи легко? От ми сьогодні постараємося про це поговорити. Але звичайно, що людям спочатку буде цікаво, хто ви, тому що не всі ж вас знають, правда? Хто ви? Звідки чим займаєтеся? Яка ваша основна професія? Будь ласка, ну доброго дня всім. Я дуже вдячна вам, Алла Миколаївна, що ми сьогодні на такій зустрічі. Справді ця зустріч повинна бути для всіх зразком наших людей, тому що тільки спілкування таке і наші емоційні такі відповіді на питання чи просто розмова, це дає людям поштовх знання чогось нового. І тому мені дуже приємно сьогодні бути на цій зустрічі коротенько про себе. Я, Світлана Тюренко, живу в місті Переяслав, що на Київщині. Вже майже 30 років. Займаюся підприємницькою діяльністю в сфері побутового обслуговування населення. Я майстер манікюру та педикюру. Хочу сказати, що все життя спілкувалася з людьми. Робота моя до цього, знаєте, підводила мене спілкування з людьми. Це, такий, це така робота, коли ти людей бачиш, ти бачиш їхню психологію. Тому справді ця робота, в якій я тепер, це теж мені допомогло і було поштовхом, тому що спілкування з людьми мені не важ, не важке. От коли я з людьми. цікаво, Світлана Васильна, як же ви потрапили в компанію? Яким чином? Uh, uh. Цікава історія і потрапляння моє, мого в компанію. Ну, Про продукцію нашої компанії вітчизняної я знала е, ще на протязі е, 15 чи вже майже 16 років. Коли маленькі дітки були хворіли, я купувала нашої вітчизняної компанії, еліксівчик для імунітету, дітки хворіли, тому от сама така проста продукція, яка б їм допомогла в оздоровленні, і була от допомогою е, саме мені в той. Час. І на протязі всього життя ми так і користувалися цією продукцією. А от коли вже два роки по тому мені потрібна було, була допомога самій, я шукала альтернативу лікарським препаратам, які не допомагали, і мені потрібно було себе вилікувати. То я згадала, що та продукція, яка нам допомагала все життя, яка вона була швидко дієвою, хорошою, результати були хороші в дітей. то я звернулася в наш інформаційний центр, який, до речі, є в нас в місті. Ясли, вже більше 10 років. Я звернулася туди за порадою до нашого лікаря, яка працює в цьому центрі. І вона мені порекомендувала продукти деякі, які могли мені допомогти. І це було чудо, коли ці продукти, які я взяла, вони мені допомогли дуже миттєво, дуже швидко. І знаєте, змінилися погляди на продукцію мабуть, і ще в кращу сторону, тому що продукція, я знала, що вона дієва і швидко дієва. А що так допомогло, і в такій великій проблемі, яка була в мене на той час, то це було просто я була в захваті і тому. Маючи от такий чудовий результат, я відразу підписалася, тому що мені порекомендували, коли ти будеш підписаний в компанії, ти маєш іще привілеї. Компанія тебе нагороджує бонусами, які потім додатково тобі будуть як додаток. Ти зможеш чи купити продукції, чи знаєте на той час, уже коли я користувалася, вже і батькам потрібна була допомога. Тому оце знаєте, так воно все і почалося. Два роки по тому я почала кардинально змінювати здоров'я себе, своєї сім'ї і своїх батьків. Тому, от, от таким чином, я потрапила в компанію і стала з нею співпрацювати. А скажіть, будь ласка, Світлана Васильовна, таке запитання. Ось всі приходять на продукт. Я також прийшла на продукт, тому що ну, українці це така нація, як на зуб не попробує, ми ж не повіримо. так? І от коли ми вже отримуємо результати, да, ми починаємо розглядати ще питання бізнесу. От мені цікаво, я думаю, глядачам нашим також. А коли ви почали прислухатися до того, що тут ще можна заробляти гроші, як для вас бізнес почався в нашій компанії? Ну хочу сказати, що так, мабуть, як і всі, я працювала з продуктом нашим. Тільки для здоров'я це було оздоровлення моєї сім'ї. Потім я стала е, більше приділяти увагу цим продуктам для оздоровлення своїх батьків і тому якийсь час, певний час. Це, мабуть, ну декілька місяців, можливо, півроку. Справді я працювала тільки для оздоровлення. Я, я й не працювала, я користувалась продукцією. Це вже праця. Ця моя перелилася в роботу пізніше, коли я побачила, що результати дуже хороші. Після прийому препаратів, і це були результати не тільки в моїх батьків. Я стала рекомендувати знайомим, стали користуватися мої клієнти, які до мене приходили на роботу, і я з ними спілкувалася на цю тему. Тому, бачачи дуже багато результатів позитивних, я е, захотіла е, трошки знаєте, війти глиб цього процесу. А як же ж воно далі? Хоча маркетинг я не, не розглядала, ну от я, я не думала, що це було для мене таким серйозним, тому що для мене на, в першу чергу було здоров'я важливішим. А вже коли я побачила можливості, які надає компанія. А це знаєте, воно так легко все відбувалося. Коли ти береш продукцію і, і ти її береш більше, а брала для себе, для сім'ї, для знайомих, яким рекомендувала, то накопичувались бали. А коли бали накопичувались, я навіть і не слідкувала, скільки їх там накопичувалось. Але компанія тобі. Предоставляю такі бонусні позитивні моменти на початок місяця, і коли мені в нашому центрі сказали, а в тебе є бонуси, і ти можеш за них взяти вже і продукцію. От тоді стало цікаво. Тоді я зрозуміла, що можна не тільки оздоровлюватись, можна і знаєте, підкріпити свій фінансовий стан сім'ї. І тому я стала більше придивлятись до цього питання. Потім почалися школи, на які я стала ходити. А чому я стала на школи ходити, саме які компанії проводились? Тому що це інформація. Мені хотілося знати більше інформації. Я хотіла більше знати про продукцію, про результати інших людей, якими про, про ці результати ділились наші колеги, якими, з якими ми разом працювали, і на школах навчались. Тому оце все разом спрацювало на в тому. Питання, що я стала ближче співпрацювати із компанією, мої винагороди стали ставати більшими, і тому е результатом виявилися мої лідерські статуси. У мене компанія е привітала із статуром, статусом першим. Е Директора, це вже був дуже великий для мене статус. Я і не розуміла, що це за статус, тому що це так було швидко. Ну, знаєте, перспектива росту наскільки швидка в цій компанії, що ти навіть і не уявляєш, що ти щось робиш для цього, ти просто живеш і працюєш на благо людей здоров'я. здоров'ї. Так, от виявилося швидкий такий ріст? І мій в компанії і, і, і моїх статусів? Це а просто скаж... знаєте, чудова робота в здоров'ї? А скажіть, будь ласка, Світлана Васильна, а от хто вам перший повірив, що це бізнес підтримав вас саме як бізнесмен? Е, ви маєте на увазі із родичів чи Взагалі, чи... взагалі, в мені... команди. Хто вам першим повірив? Хто підтримав, і ви почали на основі цих людей будувати свою команду? На основі своїх споживачів. Ну, я хочу сказати, що першими були споживачі, які підтримали мене в плані. Результативності, вони повірили мені в результативності нашої продукції. Потім, коли ці дівчатка, які е, захотіли теж користуватись продукцією, підписалися, стали користуватись нею, побачили теж ті самі результати, що і я. Це результат продукції, це результат в бонусах, які вони отримували, це знаєте фінансова підтримка компанії і е, Чудовий прозорий маркетинг план, який ми стали вже бачити і вивчати на наших школах по бізнесу. От тоді я побачила підтримку своєї команди, яка стала створюватися. Це однодумці, які почали додаватися в мою команду. Люди були в які підписані піді мною. І ми стали разом створювати команду. Це були мої люди, це були люди цих же людей, які теж були в моїй команді. І так у нас створилася велика команда. Думців. Це Кого ви споживання. могли назвати, Світлана Васильовна? Ну, на сьогодні в мене чудовий мій партнер, це Ірина Бошко, це перша моя зірочка, яка повірила в мої перспективні такі: знаєте, напрацювання, і вона повірила і в якість, і повірила в і продукцію, і в бізнесові якості, які надає можливо, компанія, можливість для нас усіх. Тому от стала розвиватись команда: це мої споживачі. які Прийшли в моїй команді і разом зі мною до сьогодні ми працюємо і підвищуємо свої статуси завдяки збільшенню нашої команди. Ну а також Алла Миколаївна, я велику підтримку бачу від наших наставників. Це мій спонсор безпосередньо Тамара Павлівна, яка є в нашому центрі директором на той час була директором центру. На сьогодні вона подвійний діамантовий директор. Це теж людина росту, людина яка. По спеціальності лікар і знає ну безпосередньо дуже з самих низів і практику лікування і оздоровлення людей, і бізнесову сторону, яка вже нас вивчила ну наша компанія. Тому безпосередній ну спілкування і підтримка моїх спонсорів це Тамара Павлівна. І ви, як вищий наставник, без вас би не було ні мене, ні моїх досягнень. Тому це справді це люди, які мене підтримали, побачили в мені перспективу. Я дуже дякую, що завдяки вам я сьогодні досягла таких успіхів. Алла Миколаївна, в першу я чергу, це ваша, ваша знаєте, такий прорив мене. Це ваша робота, тому що ваші знання, які ви даєте, це є результатом сьогоднішніх моїх знань. Дякую, дякую. А ще Світланочка Васильівна. Я знаю, що люди, коли перший раз нас слухають, вони хочуть послухати історію оздоровлення. Зрозуміло, в нас з вами зовсім мало часу. Давайте таке, от саме яскраве, таке, щоб показове було, доказове напрацювання у вашій діяльності. Ну, я думаю, що самим доказовим і самим яскравим, це було моє саме найперше. Ну, я вже не про себе буду говорити, а от про маму скажу. Те, що я побачила результат, який мені хотілося б допомогти своїм батькам це через рік, після того, коли я вже була в компанії, то у моєї мами стався крововилив правого ока, був розрив артерії, і вона втратила зір. І от, знаєте, Я розумію, що ми всі звертаємось до лікарів, ми її швиденько прооперували, всю допомогу, яку лікарі могли допомогти, все зробили, але зір правого ока повернути вони сказали неможливо. Це ну, щоб правильно ви зрозуміли, це всередині ока в неї темна темне містинка, яка ніколи не зміниться. Це чорне місце всередині ока, але по краям у неї, і за того, що ми швиденько, зробили операцію, в неї ще було місце туманне світле. от Будемо так от орієнтуватися, як великий круг, в якому є чорний круг коло, і е, навколо нього біле біле місце, яке туманне, от воно не бачило. І коли е, лікарі сказали, що потрібно, перевіривши мамі. Очі всіми можливими цими апаратами, вони сказали, що потрібно швидко ліквідувати велику зашлакованість холестерином всіх судин ока. Я знала вже на той час, що в нашій компанії є такі препарати, і я вирішила, не вагаючись, взяти ці препарати і дати їх мамі. Вона стала вживати наш атерофлор, еліксир для судин, і ми. Ціленаправленно вже взялися, перевірять із е, аналізами лабораторними, як же ж рухається справа наша з цими, е, використанням цих препаратів. І от було дуже великим здивуванням, і чудо це було, коли за місяць е, використання цього препарату у мами знизився холестерин, який був 7,2. Він знизився на 3,6. У нас є доказові результати наших лабораторних досліджень. Сімейний врач був в захваті і в шоці, від того, що могло так швидко допомогти. Це справді такий швидкий був результат. Можливо. Ну, я чесно і сама не вірила, в ну, нас радісті не було меж. А потім, вже, коли ми цей холестерин знизили і стали е, давати мамі наші вітамінні засоби з лютеїном, з вітамінами для зору, от тоді вже в нас пішов знаєте, такий, ну, зміна, зміна ситуації. В неї за місяць змінилися е, показники по. Дослідженню, значить, як оце в окулісів перевіряють в таблиці. От вона в таблиці піднялася на чотири щабля вище. Вона стала бачити постаті, потім вона стала бачити людей, вже стала розрізняти, хто йде. Вона стала бачити ступеньку, коли вона ступала, тому що на ліве око було всього на 50% зору. Тому, і коли вона сказала, що вона в сусідів побачила на криші щось на криші, я кажу: мама, то це ж ти, значить, бачиш уже. І отак, от, от ми зрозуміли, що зір покращився. Це наскільки було чудово, я вам хочу сказати, що мабуть більших... Кращих результатів і не потрібно, коли ти бачиш е, своїх рідних, які виздоравлюють, які, ну, в яких міняється здоров'я. Тому оце було результативно, і це було перше велике моє досягнення. Тому що я щось зробила, що змінило здоров'я моїх батьків. Тому я закликаю всіх, щоб справді люди дослухайтеся до натуральної продукції, слухайте всіх, хто вам рекомендує, хто бачить результати, тому що це справді дуже дієво і дуже позитивно впливає на наше здоров'я. Дякую, дякую. Це супер результат. Я думаю, всі, хто послухає, також захочуть звернутися до Світлани Васильівни за тією програмою. Яку вона е, дала своїй мамі. А от скажіть, Світлана Васильівна, я знаю, що ви дуже зайнята людина, у вас розписана кожна хвилина. Да, і ви маєте свою основну роботу і так далі. Скажіть, будь ласка, а от можна, бо я буває, деяким людям пропоную, вони кажуть, та в мене своя робота, я зайнятий, я не можу ще чимось займатися. Чи можна поєднувати основну роботу з нашою діяльністю? Будь ласка. Ой, це таке питання, мабуть, людям, можливо, хто е, думає, що він може тільки в одній роботі працювати, то цим людям цього не зрозуміти. Тому що хочу сказати найперше, коли тобі подобається твоя робота, ти завжди знайдеш для неї час і можливості і навчитися, і працювати, і отримувати задоволення. Тому що свою основну роботу я дуже люблю. Я ніколи від неї не втомлювалась. Мене ніколи знаєте, не втомлювали мої клієнти, яких було багато і різні. Це справді різні люди, і коли ти спілкуєшся кожного дня майже цілий день з різними людьми, з різними характерами, то я розумію, що іноді буває тяжко. Фізично не так, а морально. Але коли ти любиш цю роботу, ти, не, ти не, не звертаєш уваги на це, ти не замічаєш цієї втоми. І оця робота, в яку я влилась, мені теж дуже подобається. Справді, я й не рахувала, що це робота, тому що це моє задоволення від. Позитивного результату, але на сьогодні так це робота. Це розписані мої е, графіки і тижні, дні, часи роботи, як однієї роботи, так і іншої. Я планую свій робочий час Так, в перукарні, це в мене є основна робота. Я його планую, і він в мене розпланований. Я завжди, вже на протязі 29 років, хочу сказати, працюю із щоденниками. Ось вони і вони завжди при мені. Вони завжди при мені, тому що куди б я не йшла, куди б я не їхала, в мене завжди розписані години, хвилини. І, і завжди я щоденники ці купляю, знаєте, із годинами. Із сьомої години до 22-ї. Я, я навіть не пишу ці години від руки. Вони в мене завжди є в щоденнику, тому що я швиденько собі. Написала, спланувала, і тільки в ті часи, коли в мене від основної роботи є вільна годинка, а можливо, це півгодинки, я стала планувати цю роботу. Я вписую туди те, що мені потрібно зробити сьогодні з іншою роботою. Але коли в мене є година чи дві, то я вже віддаюся цій роботі нашій нову, нового життя, New Life Компанії повністю, тому що ну, трошки свого вільного часу я теж віддаю цій роботі. Тому що, бачачи результати, я багато навчилась, я багато шкіл е пройшла і шкіл по здоров'ю, і шкіл по бізнесу. І справді, такі можливості, які нам дали ви, Алла Миколаївна, які нас навчила наша компанія, то це потрібно повчитися ще багатьом багатьом. І це дуже великі ресурси. Курсів, які ви нам даєте безкоштовно, а люди за ці курси платять великі гроші. Тому не вчитись і не хотіти цього, ну це тільки треба. Ну я навіть не знаю, як назвати ту людину, яка не хоче вчитися. Тому хочу сказати: тільки навчання і бажання розвиватися досягає людина, коли от є бажання. Тільки з великим бажанням можна це все зуміти спрацювати, отримати. І все це виходить дуже легко, справді тільки бажання це на першому місці. Згодна з вами стовідсотково і я Теж постійно навчаюся, і тільки я щось новеньке дізналася, я стараюся вам передати це, і хочу сказати дійсно, Світлана Васильівна, ви одна із кращих моїх учениць. Я завжди дивуюся, що домашні завдання, які я даю, ви робите першою, ви завжди активна і так далі. Ну, мабуть, це секрет у тому, що денечку, що ви показали, що ви плануєте це все і плюс бажання. І є такий результат. Ми будемо закінчувати нашу цікаву розмову, і я б хотіла, щоб ви на прощання побажали от людям, які будуть слухати, які, можливо, ще, знаєте, так в сторонці підглядають за нами і думають йти до нас, не йти. От що б ви їм побажали зараз? Ну, по перше, дуже велике дякую вам за такі приємні слова, які я від вас почула про себе. Мені е, дуже приємно, що я е, знайшла в свої в е, своєму житті таких людей, зустріла, як ви, як Тамара Павлівна, які справді поставили на шлях розвитку і на новий шлях бачення життя. Все в житті, знаєте, перевернулося з ніг на голову, тому що ти в такому віці, вже дорослому, в такому розумному, і коли ти розумієш, що ти, можливо, все й знаєш, але ти навчаєшся, ти бачиш в собі щось нове, ти бачиш свої перспективи. То я хочу сказати людям, всім, хто Можливо, щось ще шукає, а можливо, в чомусь роз... є якесь розчарування і не знає, на який шлях стати, а можливо, щось новіше почать. Не бійтеся починати. Не бійтеся, е, ну, знаєте, ой, слів не нахожу, щоб сказати, не бійтеся вірити в те, що можна щось змінити. Тому що в кожної людини є свій час і свої. Е, Знаєте, ті моменти, які говорять як в приказці, є той час і ті можливості, які ти, можливо, прийдуть, а ти не віриш, що воно буде. А воно справді приходить той час, коли це станеться, знаходиться той момент, коли ти зустрів людину, яка на твоєму шляху зустрілася, і все в тебе зміниться. І все те, що ти чекав, а можливо, й не очікував, воно все в той час і відбувається. Тому не бійтеся мріяти, не бійтеся зустрітися з тією людиною, не шукайте собі можливостей яких, і якихось перепон. Всі, тільки ваші е, знання і віра в те, що у вас може щось змінитися, вам допоможуть змінити ваше життя. Дякую, Світлана Васильівна, дякую дорогенька, за таку хорошу нашу зустріч. Я думаю, що вона дійсно буде корисною. Спасибі вам велике. І знаєте, не тільки за те, що ви хороші слова говорили, а що ви говорили це з великою енергетикою, з позитивом, з посмішкою, а цього зараз людям дуже дуже не вистачає. І я також хочу сказати нашим глядачам, які нас будуть дивитися в записі. от те, що сказала Світлана Васильівна, у мене завжди стоїть. На першому місці віра. Віра в себе, віра в людей, віра в найкраще, в добре, в світле. Оце повинно бути стояти в людині на кожному на першому місці. І ті люди, які прийдуть до нас, повірте, що ви прийдете в оточення позитивних людей, знаючих, професіоналів своєї справи. І в команді ви зможете зробити такі грандіозні поступки, що ви навіть. Самі від себе цього не чекали. У вас є наставник, людина, яка зацікавлена в вашому рості. У нас є система навчання, де тебе дійсно, як з першого класу по десятий, ви пройшли навчання в школі. Точно так же ви пройдете свої університети. У нас ми це навчаємо цьому всьому. У нас золота продукція, яка сама за себе говорить. Люди, які тільки. Ну, Жінки особливо намастили кремчиком руки, все, я його вже хочу. да, Випили нашої валеріаночки без спирту і цукру, а вона зразу діє. Я вже це хочу. Ну і ось цей колектив, оце оточення, воно возвишає. І ти дійсно повертаєшся до слова віра починаєш вірити в себе. Дякую, дякую дуже велике, до нових дякую. зустрічей дякую за зустріч до побачення до побачення